Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео знову не буде типовим для мого каналу. Я не буду вам розповідати про Канаду, але хочу поговорити про дуже важливу річ. Про ту річ, яку використовують росіяни зараз для того, щоб оправдати своє вторгнення, для того, щоб виправдати свої вбивства, всі ці злочини, які вони роблять в Україні. Я сподіваюся, що всі бачили це відоме відео, на якому російський солдат Якут вступив в схватку з українським бійцем і на ножах і вбив українця. Прямо зараз, будь ласка, це дуже-дуже важливо. Напишіть мені в коментарях, чи ви бачили це відоме відео. Я сподіваюся, що всі його бачили. Якщо бачили, напишіть, що ви бачили. Якщо не бачили, напишіть мені, будь ласка, що ви не бачили. Я навіть почекаю пару секунд, щоб ви це зробили. Знов таки, це дуже-дуже важливо. Чому, ви зрозумієте трошки пізніше. Напишіть, будь ласка, правду. Так ось, всі бачили це відео, на якому нібито якут вступив в схватку з українським бійцем і вбив українського бійця. Чому я кажу, що нібито? Це перше питання. Друге питання, чому це відео виплило тільки зараз? Якщо, ну, навіть самі росіяни кажуть, що ця схватка відбулася десь ще в серпні або в жовтні, тобто, ну, декілька місяців тому назад. Але це відео виплило прямо зараз, от отак от вибухнуло, і всі про нього кажуть. Ну і третє питання, чому росіяни зараз намагаються створити героя з цього деграданта, з цього алкаша Якута, якого показують по всім екранам? Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. І я дуже-дуже вас прошу, щоб це відео потрапило на очі якомога більшій кількості людей, які вміють думати, які вміють аналізувати. Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео. Це дуже важливе відео, і я знаю, що росіяни зараз почнуть зацюкувати, почнуть жалуватися, почнуть робити все можливе і неможливе, щоб це відео не потрапило на очі багатьох людей. Так ось перше питання. Чому я кажу, що нібито? Я вам хочу сказати, я сам потрапив в цю пастку, я сам попався на цей гачок. І я пару-тройку днів тому назад зробив відео, в якому розповів цю історію. Я витратив багато часу, намагаючись знайти це відео. Це в наш та час, так, коли знайти будь-яке відео, це можна, ну, за 5 хвилин. Я перепробував багато різних всяких посилань, я був на різних сайтах, на різних соціальних мережах, намагаючись знайти це відео. Так, я знайшов якесь відео, де щось там хтось капашиться, якісь шорохи, якісь шуми, хтось щось там кричить, мелькає. Дуже поганої якості відео, дуже поганої якості звук. І все це преподноситься як цей рукопашний бій.
Це перше, що повинно насторожити. Я вам можу сказати, що будь-яке відео, яке реально відео, да, ну от коли українські бійці знімають відео, як вони зачищають там росіян чи ще щось таке, ну це завжди зрозумілі відео. Тобто на цих відео можна зрозуміти, хто, де, що робить. То на цьому відео не можна зрозуміти нічого. Без чого? Так, без пояснень. Зато ви легко знайдете мільйон зараз відео, де цей деградант Якут, пропитий наглухо, наскрізь пропитий деградант, який не може зв'язати двох слів нормально в своїй розповіді. Він розповідає, як він боровся з українцем, як він вступив в бій з цим українцем і як він його переміг на ножах. Тобто ці інтерв'ю ви легко знайдете, без жодних зусиль, в гарному якості, все зрозуміло буде. А ось цей конкретний бій ви не знайдете. Це перше питання. Друге питання. Спочатку надавали одну інформацію, що це був один українець, його фотографію всюди ліпили, преподносили, ось це цей українець був. Але досить, досить швидко цей фейк розоблачили, да, українці, які знають того хлопця. І вони сказали, що да, цей хлопець загинув, цей герой загинув, але в той час, але він загинув не так і не там. Тобто цей фейк був швидко розкритий, і зараз всім підсовують іншу людину, іншого українця, іншу фотографію, і намагаються зараз пояснити, що нібито там була помилка, а ось це справжній герой, який був в цій бійці. Окей, це друге, що повинно насторожити. Третє, що повинно насторожити з цим фільмом, це те, що жодний український ресурс, маломальський ресурс, який заслуговує на довіру, нічого не сказав про це відео. Жодний ресурс нічого не сказав. Так, це блукають ці відео, блукають ці слухи і все. Ну і третє, якщо ви звернули увагу, то на початку відео я навмисно сказав, сподіваюсь, що всі бачили. Тобто я це сказав стверджено. І коли це кажуть, от отак от відкрито кажуть, ну, ви ж всі ж бачили, да? То людина починає думати, ну да, ну мабуть, ну всі бачили. А раз всі бачили, то це існує. А на самому ділі навіть я не бачив, я вам кажу, ну всі ж бачили, нібито я бачив це відео. Я вам ще раз кажу, я вхлопав кучу часу, намагаючись знайти це відео. І все, що я знайшов, це якесь мелькотіння незрозуміле, там незрозумілі якісь шуми, з яких нічого не зрозуміло. Да? Тобто це також повинно насторожити, тому що ну, це таке маніпулювання людьми, яке дуже примітивне, але воно дуже-дуже ефективне. Тепер виникає питання, навіщо?
Навіщо росіяни це роблять? І відповідь на це дуже-дуже проста. Навіть якщо цей бій був насправді, да, от навіть якщо ми уявимо, що це не фейк, який зняли в Боллівуді російському, а це реальне відео, яке реально відбулося, і ось зараз росіяни його витягнули і почали його розкручувати, то у цього є ну, дуже-дуже проста причина. І ця причина зрозуміла, коли ми починаємо читати коментарі цих орків під цим відео. А коментарі там дуже-дуже цікаві. І зараз я вам зачитаю декілька коментарів, і по ходу, як я вам буду їх зачитувати, ми з вами будемо розбирати. І ви чітко зрозумієте, що в головах у цих потвор, навіщо вони витягнули свого цього алкаша п'янчугу Якута і намагаються з нього зробити якогось там героя. А те, що цей Якут, ну він просто, це кошмар, ну ви можете самі це можете побачити дуже швидко, якщо знайдете будь-яке інтерв'ю його. Да? Тобто там сразу все стає зрозуміло. Найтупіші орки, у яких в голові, окрім вати, взагалі нічого немає, навіть остання ізвіліна десь там розпрямилася ще багато років тому назад, ті пишуть примітивні пости, що Якут герой, Якут красавчик і всі ці бла-бла-бла-бла. І зараз багато соціальних мереж забиті цими Якут красавець, Якут герой. Тобто, ну це саме примітивні такі істоти, це пишуть, які там отримують 2 копійки за пост, да? Це зрозуміло. Ті, у кого в голові трошки щось там ще десь залишилось, ось оті роблять зараз дуже-дуже підступну роботу. І це важливо зрозуміти, в чому підступність всього цього випадку, в чому підступність цього відео і в чому підступність, чому росіяни намагаються зараз зробити з цього подонка, з цього загарбника, з цього вбивцю, вони намагаються зробити героя. Давайте ми з вами зараз почитаємо деякі такі коментарі. Ну, наприклад, такий коментар. Каждый день происходит такое с обоих сторон. Просто в этот раз была запись. И говорите я так, с обеих сторон такое происходит. Ну, тут така абракадабра, але ця абракадабра, вона програмує. Давайте ми з вами зараз дочитаємо. Происходит, нужно винить и правительство обеих сторон. Сейчас война, и люди убивают друг друга. Взаимности, и вы обвиняете противника. Они оба были наравне, но что случилось, то случилось. Если бы Якут мертв был, вы бы ржали просто, а сейчас критикуете. Ви розумієте всю підступність подобного поста, да? Тобто ця потвора, цей орк намагається нам довести, що це звичайна історія. Я вам хочу нагадати, що сам Якут, цей знов-таки з розмов, що там відбувається на тому відео, нічого не зрозуміло. Але те, що розповів Якут, цей сам дебіл, який по п'яні розболтав <laughs> всю цю вигадану або реальну історію.
Він чітко сказав, що українець перед бійкою сказав, що він поранений. Тобто українець хлопотав декілька пуль. Українець був поранений. І він чітко це сказав, що українець сказав, що я 300-й. Незважаючи на це, цей якут, це звірюга наніс декілька ударів ножем українцю в бік. Це знов-таки з розказів цього якута. Після цього цей українець продовжував з ним битися більше 5 хвилин, відбиватися від цього якута. Але, ну, звісно, 5 хвилин, коли в тебе куля, коли в тебе ножові поранення, людина втратила кров і людина вже все, не могла продовжувати цей бій. І він його попросив не добивати, залиш мене, дай мені спокійно померти. Але ця потвора що зробила? Знов-таки він сам це розповідає на камеру. Він засунув йому під бронежилет гранату, тобто підірвав цього воїна. Знов-таки, в мене є великі питання до правдивості цієї історії, але навіть якщо вона правдива і все так і було, ну тільки за ці розмови цього якута вже треба повісити. Ну, це просто, це потвора, да? Але знов-таки повертаємося, навіщо це? Цим такими постами, а таких постів багато, ці уроди намагаються показати, що ця війна, ну вона буденна, ну таке буває на війні. Ну зустрілися два воїни, і одному пощастило, а іншому не пощастило. І тут, ну до цього ми повернемося трошки пізніше. Основне, що тут він весь сенс цього поста і подобних постів, подібних висерів, це те, що винити треба правительства обох сторон. Не зрозумів, а чому ми повинні винити правительства обох сторон, якщо це одна сторона напала, якщо це рашисти напали на Україну, якщо це рашисти прийшли вбивати українців, якщо це рашистське правительство послало своїх вбивць вбивати українців, чому ми повинні винити тут дві сторони? Ні-ні-ні-ні-ні. Ви, уроди, це не заболтаєте. Вам це з рук не зійде. Це не правительство обох сторін цьому винне. Цьому винне правительство однієї конкретної країни – Раші. Це воно розпочало цю війну, це воно послало своїх вбивць вбивати українців, і це тільки правительство Росії повинно в цій і в усіх інших вбивств, які були скоєні на території України. Давайте з вами почитаємо наступний коментар. Такий собі. Благодетель пише. Я против войны, но здесь надо понять или-или, другого не дано. ВСУшник за ним охотился, должен был его убить. Что-то пошло не так. Не надо забывать, как российских пленных, когда они сдались, всех застрелили ВСУшники. Ролик есть. Думаю, это малая часть, что на видео попало. Всем мира и добра на 25-й год, чтобы эта война закончилась и никогда не было войны на земле.
Розумієте? Такий собі мудак, орк, благодетель. Я проти війни. Але ну що ж поробиш? Прийшов наш орк, вбив українця, вбив тисячі інших українців. Ну таке буває, але ж я проти війни. Всім миру і добра. Ей, ти, муділа, в Україні був би мир і було би добро, якщо б такі уроди, як ти, якщо б ці орки, які туди набігли, не прийшли би туди. Якщо б ваш муділа, який лисий ходить там, карлік, возомнив себе імператором, не віддав би вам приказа йти вбивати мирних людей, вбивати цивільних людей. Тому знов таки, заболтати це не вийде. І це не однакова війна для українців і для росіян. Про це ми також поговоримо. І да, а покажи хоч одне таке відео, де українці розстрілюють полонених росіян. Ось це основний цинус, для чого було написано це відео. В усіх мережах зараз тисячі відео, коли росіяни розстрілюють полонених українців. Ми бачимо, в якому стані повертають українці російських полонених, от з такими будками, харями, отожравшимися здоровими, і якими замученими, закатованими повертають українських бійців. Так що тут ти не збрешеш. Це ви, це росіяни вбивають українських полонених, катують українських полонених, а не навпаки. Не бреши. Твоя брехня не пройде. Ми все пам'ятаємо, українці все пам'ятають, весь світ все пам'ятає. Всі знають, хто вбиває полонених. Йдемо далі до наступного коментаря під цим відео. Наступний популярний коментар. А я помню, как в конце видео украинец сказал буряту, что тот лучший воин на планете. Ну, я вже мовчу про те, що все це написано з помилками. Там, ну, пише людина, у якої, я не знаю, дитсадочого освіти немає. Відповім. Навіть якщо ця бійка дійсно була, то, звісно, людина, яка смертельно поранена, яка вже хоче просто померти, скаже все, що завгодно вбивці, аби вбивця залишив його в покої. І це зрозуміло, навіть якщо це не фейк, і навіть якщо цей фейк не знімався тільки заради цих слів, що нібито український боєць просить і каже, що цей якут найкращий в світі воїн. Я думаю, що весь цей фейк і знімався чисто задля цих останніх слів. Ну, це моя думка. Але навіть якщо я помиляюсь, і це дійсно було, і цей українець це сказав, то я чудово розумію, будь-яка нормальна людина це зрозуміє, чому людина, хлопець, герой перед смертю це сказав. Він просто сподівався достукатися хоч до чогось чоловічного. Ця людина думала, що У цієї потвори, ну, щось чоловіче, людське залишилося. Але ні, не залишилося. Ця мерзота просто взяла і підірвала вже стікаючого кров'ю бійця, якщо це правда. Йдемо далі. А когда русских парней убивали раненых и снимали на телефон, о чем думали? Зло идет друг на друга с обоих сторон, только Россия не нацисты, приходится защищаться от нападок, а домовлятися придется, от этого никуда не деться. Ви розумієте підспудність цих коментарів? А таких коментарів також багато. Нібито це зло на зло йде. Та ні, уроди ви! Це зло прийшло вбивати нормальних людей. І знов таки ви не заболтаєте такими коментарями. Це ви вбивці, злочинці, прийшли вбивати нормальних людей, які жили своє життя, які не думали ні про яку війну. А ви прийшли їх вбивати. І, звісно, українці захищаються. Домовлятися? Ну, домовлятися будуть, звісно. Звісно ж, будуть домовлятися. Але це не означає, що вам, потворам, це зійде з рук. Ні, не зійде, не заболтаєте. Ніколи ви це не заболтаєте. І ніколи українці вам цього не простять. І знов таки, не зло йде на зло, а люди зараз борються зі злом. Ось це правильно, як треба це написати. Наступний популярний коментар. Англосаксы стравили братские народы и угорають. Чого? Які братські народи? У орків є брати? Тобто це нормально для орка, коли брат вбиває брата. Це нормально для орка, коли мати відправляє дитину дохнути заради грошей, коли жінка відправляє чоловіка дохнути заради грошей, коли сестра відправляє брата дохнути заради грошей. Це нормально для орків, це зрозуміло. Але це не нормально для українців. Немає братських народів. Це хто? Якут, який прийшов вбивати цивільних людей, брат українцю. Ви про що? Ви про що там розповідаєте? Які братські народи? Тамбовський вовк вам навіть не брат. Тамбовському вовку за вас стидно, що на його території, де він живе, живуть такі потвори, як ви. А ви розповідаєте про братські народи, якісь хтось там нібито стравив. Немає братських народів. Є вбивці, які прийшли вбивати сусідів. Все, це правда. Це проста, логічна правда. Все інше – це брехня. Ну і інший коментар, заради якого робиться це відео, так, і який розповсюджується і роздувається. Це в чесній боротьбі зійшлися два воїни. Зійшовся український воїн і зійшовся росіянин. Ну, так сталося. В чесній боротьбі Отримав перемогу якут. Росіянин виявився швидше, краще підготовлений, там все що завгодно, бла-бла-бла-бла-бла. Ну, це таке життя. Але українець також молодець. Українець також захищався, там сражався як великий воїн, і в кінці він признав цього якута великим воїном. В чому підступність таких коментарів? Навіщо вони робляться? І знов таки, це відео розкручується зараз, із якута робиться те, що робиться, саме завдяки, саме для таких коментарів. Таким коментарем ці потвори намагаються узаконити своїх вбивців. Вони показують, вони пишуть, два воїна зійшлися у чесній боротьбі. Ну, перше, не була чесної боротьби. Українець був поранений, якщо ця боротьба була. Да? Друге, в цій бійці не було двох воїнів. Був воїн, дійсно, був захисник своєї країни, українець, який мужньо боронить свою країну, свою родину, своє життя. Це з одного боку. Хто був в цій бійці, якщо ця бійка була. З іншого боку був хто? З іншого боку був наємний вбивця. Був вбивця, який за гроші, хер знає звідки, з якоїсь Якутії, подолав тисячі кілометрів, приперся в іншу країну вбивати цивільних людей. Тобто це була бійка не між двома воїнами, не між двома солдатами. Це була бійка українського воїна з наємним вбивцею. Це треба зрозуміти. Вони подібними відео намагаються зараз і отакими от коментарями, які нібито, ну, гладять по голові, кажуть, ну ми же поважаємо вашого воїна, ми же поважаємо вашого українця. Тобто і ви повинні поважати нашого воїна. Да не можемо, не буде ніхто поважати ваших вбивць, тому що ваші вбивці знаходяться на війні за гроші. Вони прийшли вбивати українців за гроші. Вони прийшли грабувати українців за гроші. Вони прийшли гвалтувати українців за гроші. Все, що їх цікавить, це вбивство за гроші. Це не солдати, це наємні вбивці. Ось в чому діло. Ось що треба пам'ятати і не вестися на такі коментарі. Тому що я бачу багато, на жаль, чому я вирішив зробити це відео, друзі? Тому що я бачу, що деякі українці реагують, ну, не відрізняють цю підміну, тобто не замічають всієї підступності цього відео, всієї підступності подібних коментарів. Все це відео зараз розкручується і робиться тільки для того, щоб узаконити війну, щоб показати, що росіяни, ну вони ж звичайні люди, це ж воїни, це ж солдати, які виконують обов'язок. Але ну от ось так сталося, що ну росіянину в цей раз пощастило більше, росіянин був краще. Ну таке буває, але ж ми ж поважаємо і ваших українських воїнів. Тобто ми Тому що ми поважаємо ваших українських воїнів, ми їх розстрілюємо в голову, в затилок зав'язаними руками. Тому що ми поважаємо ваших українських воїнів, ми їх катуємо всіх в'язнів. Тому що ми поважаємо ваших полонених, ваших воїнів, ми їх підірвали у бараку всіх разом. Ні, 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 потвори, не вийде, не вийде. Люди, українці, ще раз, я вибачаюсь за це емоційне відео, я дуже вибачаюсь. Але я не можу на це дивитися спокійно, чесно. Я не можу на це дивитися, я хочу вам донести, я хочу вам показати, як зараз ці потвори, ці уроди, такі, це примітивна, але ефективна маніпуляція, намагаються маніпулювати українцями, намагаються показати, що нібито там також солдати. Ні, не треба забувати. Немає солдатів в російській армії. Принаймні в тій армії, яка воює зараз в Україні. Там всі наємні вбивці. Всі до одного. Всі до одного наємні вбивці. Вони всі там по контрактах. Вони підписали контракти. Вони отримують гроші за свої вбивства. За те, що вони гвалтують, грабують, вбивають, вони отримують за це гроші. Це наємні вбивці. Це не однакова війна для України і не однакова війна для Росії. Для України це визвольна війна, це вітчизняна війна, це війна за свою свободу, за своє життя. Для Росії це не та ж сама війна. Для Росії це навіть не війна. Для Росії це напад банди терористів, вбивців, потвор за гроші. Вони прийшли вбивати людей в іншу країну за гроші. Це треба пам'ятати. За гроші, за ресурси, за можливість безнаказано вбивати, гвалтувати, грабувати. Тобто це дві різні війни, і на цих двох різних війнах є тільки українська армія, є тільки українські солдати. Там це наємні вбивці. Це треба пам'ятати. Ось для чого росіяни зараз витягнули це відео. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я вам хотів розповісти. Сподіваюсь, додивились це відео до кінця, незважаючи на мою емоційність в цьому відео. Я вибачаюсь за цю емоційність, але я не можу промовчати, коли я це бачу і коли я це чую. Друзі, я дуже сподіваюсь на вашу підтримку. Я дуже сподіваюсь на ваш розум, на те, що ви можете відрізняти ці фейки, розуміти, для чого ці потвори. А вони досить непримітивні. Так, там основне населення 90% там примітив забитих, затурканих цих орків.
Але там є ті, хто може створювати такі підступні моменти для того, щоб забити, затерти, знаєте, заболтати всю цю війну і всі ці злочини, які вони творять зараз в Україні. Друзі, я сподіваюся на вашу підтримку. Я дуже прошу вас допомогти цьому відео потрапити на очі якомога більшій кількості українців. Розшарте посилання на це відео в соціальних мережах. Будь ласка, поставте вподобаєчки в цьому відео. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте відносно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!